Всім привіт! 14 вересня, сьогодні день українського борщу. А який борщ без столового буряка? Я сьогодні вибираю свій Пабло, тому що я його висівала 27 травня, пройшло 108 днів. У Пабло термін вегетаційний 105-108 днів. І щоб не втрачалися цукри та поживні речовини, його треба вибрати саме тоді, коли закінчується вегетаційний період. В кожного буряка він різний. В Пабло 108, буває 120 днів. Хтось посіяв раніше, мабуть, рахується від сходів термін, і вибираємо. Зберігається він дуже гарно в погрібі. Я в тому році вперше отак попробувала рано вибрати, бо раніше я вибирала коли перед морозами. Думаю, довше він на грядці росте і довше зберігатиметься. Він і зберігався до весни, але був такий несмачний, що останній рік ми вже його й не їли. Той рік я прибрала буряк 8 вересня, мов здавалося, що це так рано. Якраз закінчився вегетаційний період від того, що я посіяла. Буряк був солодший, ніж завжди. Дощове було літо, тому не дуже він був солодкий, але краще, ніж зазвичай. І останній я винесла з погріба 9 серпня. Чого з ним не трапилося, він зберігався точно так, як і той, що я прибирала перед морозами. Але був кращий, так що прибирати можна і рано. 9 серпня, буряк ще й досі зберігається в погрібі. Це зараз викидаємо. Прибираємо місце для картоплі. Хочеться розрізати, подивитися, який всередині. Взагалі не зіпсувався. Це було Пабло підписано, це він так ріс на грядці і в погрібі. Щоб не втрачалися цукри, також буряк не можна поливати в кінці вегетаційного періоду. Звичайно ж, якщо дощ іде, то ми його не вимкнемо. І хтось раніше посіяв, хтось пізніше, буває пізній сорт. Треба все це вираховувати. Можливо, в когось іще й 30 днів треба, щоб до кінця вегетаційного періоду був буряк на грядці, тому дощ і не завадить. А якщо бачите, що вже терміни підходять і обіцяють дощ, краще прибрати його. Якщо розпочне рости листя знову, то воно ж виростає за рахунок наших поживних речовин, які буряк нам приготовив, щоб ми його споживали взимку із погріба. Можливо, я маленький залишу, нехай ще росте. Він і сходив не одночасно, бо була посуха, а великий заберу. Зараз готуємо з буряка страви. Шуба така смачна, що їй хочеться. А коли з несмачного буряка, то і шуби не хочеться. Який там не оселедець.
Ось Пабло купувала 100 штук. Та 100 штук тут приблизно і зійшло, рядочок такий довгенький. Моркву я ще вибирати не буду. Колись пробувала на початку вересня, прибрала моркву, і вона дуже в мене виросла. І солодка вона. Я оце вирощую Болівар і Канаду, то вона не дуже солодка. Поливається під капельною стрічкою, трішки я її прокапую. Все чекаємо дощу, його немає. Морква гарна, багатенько репаної, а маю столовий буряк Карілон. І ще малуватий, не виріс. Виберу де більший. Сьогодні теж йому вже 105 днів, такий як вегетаційний період, а буряк не встиг вирости. Без дощу нічого не росте. Суховії. Висівала буряк Зепо. Дуже солодкий, він ранній, 85-90 днів. Його вибрати мені найлегше, тому що залишився один буряк. Чи це його якась властивість, він такий у горбинку. Дуже солодкий. Ось вчора брала, шубу робила. Висівала 25 штук. Сподобалося мені його вирощувати в тунелях. На той рік спробую після розсади весь буряк тут висівати. Тому що грядку засіяли, тоді згадала, що буряк не висіяла, не було де, ото біля полуниці посадила, десь між кавунами. А тунелі ж пусті, їх багато. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Як отаке сушитиме та палитиме, так, можливо, й моркву доведеться прибирати. Вона вже виросла, будемо зберігати у погребі. А ще хочу отут полуницю розсадити, то, можливо, доведеться й прибрати.